Топорище з клена. Значить, воно поєднує в собі всі достоїнства, які є у топорища з ясеня. Оце ясен, ну, видно, що годові кільця виражені, а це клен. Він так само міцний достатньо. От, не розбовтується особливо сильно колун в даному випадку, чи сокира в іншому випадку, якщо його правильно насадити, якщо тут немає проміжків ніяких, і воно все плотно. От, щільно. Якщо щільно все прилягає. Ну, от. І я от думав, який недолік у нього є, тому що він більш м'який трошки, ніж ясен, але не набагато. Тобто все залізо, яке на ньому висить, воно тримається дуже добре. От. І тим не менш він достатньо пружний і в руку не так сильно віддає. Так от, головний недолік оцієї деревини. Я отут зачистив, щоб показати колір. От він такий біленький, але практично не видно годових кілець. Я от намагався при покупці розглядіти, де вони там, і не зміг. Ну, така його особливість. От. То мінус, що він, в принципі, схожий на березу. Хоча явно світліший. Але б я отак от на базарі, мені б могли всучити березу замість клену. А береза — це говняне топорище. Уже розповідав чому. От. А так, дуже гарна деревина, я скажу. І, ну, на рівні з ясном, тільки краще, бо отут не відколюється. Якщо при ударі десь захисту не буде, там на сокирі, скажімо. Якщо буде удар, відколюватиметься потрошки. Ясно, прям пластами може відколотися. Ну, така його особливість. Зате, можна сказати, що трошки мінус, що він трохи м'якіший, тому я думаю, що сам колун чи сокира, я думаю, все ж скоріше почне випадати. От. І він же більше впитує вологу, це теж варто зазначити. А колись все одно під дощем він побуде, тому і розсохнеться він скоріше, ніж ясен, я думаю. Ну і тому ж, знову-таки, сокира чи колун, який на ньому, я думаю, що вони скоріше почнуть розшатуватися і випадати. Проте, якщо його постійно класти там в сарай чи куди, от, то я думаю, що прослужить довгі роки. Тому головний мінус, думаю, що він схожий на оцю от березу чимось. Хоча явно він світліший, ну от я би, мабуть, не зміг відрізнити якось. До побачення.